Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Дорогі кам'янчани, дозвольте мені привітати вас з прийдешніми святами, з новим 2017 роком та Різдвом Христовим. Перш за все, я кожному з вас бажаю миру, щастя, злагоди, добра, Божого благословіння. Спільно з вами ми реалізували ряд успішних проєктів, і за це вам щирі слова вдячності. Бажаю всім злагоди, дитячого сміху, добробуту. З новим 2017 роком та Різдвом Христовим!